Олександрійський краєзнавчий музей імені Худякової відтепер має власний блог і намагається йти у ногу з часом комп'ютерного прогресу.
Стереотип, що в музеї працюють бабусі, які постійно сплять, вже абсолютно не відповідає реальності. Музей двадцять першого сторіччя – це вже новий музей.
Блог Олександрійському краєзнавчому музею створив краєзнавець Віктор Голобородько, аби популяризувати музей серед олександрійців та зацікавити їх експонатами.
Ідея існувала давно, але, як завжди це буває, за рутиною, за текучкою, по роботі, далі ще теорії це не йшло. Але, дякуючи Віктору Валентиновичу Голобородьку, ця ідея прийшла в практичну стадію. Він зробив нам реєстрацію на Blogspot, зробив перший запис, показав нам, як працювати, і ми потім вже розпочали самі працювати над нашим блогом.
Зацікавлення блогом вже є. Його щоденно переглядають не лише олександрійці та жителі України, а й мешканці інших країн.
Вже бачимо по статистиці, що нас читають відвідувачі не тільки з України, а й з Росії, Ізраїлю, США, Німеччини. Багато людей зв'язувалося з нашим музеєм з різних країн і в пошуках родичів, і деякі питання з історії краю. Тому ми давно вже знали, що якийсь сайт, блог потрібен, щоб можна було спілкуватися з людьми не тільки в межах нашої Олександрії, а по всьому світу.
Аби знайти блог краєзнавчого музею, необхідно написати у пошуковій системі «Блог Олександрійського краєзнавчого музею», і ви його знайдете в першій трійці результатів.
Виставляємо ми матеріали зараз, в основному наші записи йдуть про цікаві експонати. В музеї близько вісімнадцяти тисяч експонатів. Звісно, лише десята частина виставлена в наших залах.
Музей не має можливості показати усі експонати, тому найцікавіші з них будуть представлені у блозі фотографіями та описом. А також будуть висвітлюватись події та виставки, що відбуватимуться у музеї. Отож, якщо вам цікава історія краю, археологія, виставки, читайте цікаву інформацію на блозі Олександрійського краєзнавчого музею.